Добрый день, дорогие студенты, добрый день, дорогие преподаватели, добрый день, дорогие наши гости. Мы рады вас приветствовать на Олимпийском уроке. Почему Олимпийский? Потому что две тысячи шестнадцатый год – это Олимпийский год, год Олимпиады в Рио. Потому что десятого сентября мы праздновали в стране День физической культуры и спорта. Потому что через неделю наша страна празднует День студенческого спорта. И потому что сегодня гостем нашего университета есть участник Олимпийских игр, мастер спорта Украины по плаванию, неоднократный чемпион Украины по плаванию, серебряный призер чемпионата Европы по плаванию Любомир Лемешко. И для приветственного слова я хочу пригласить на сцену ректора университета, доктора наук, профессора Алексея Алексеевича Нестуля.
Учасниками Олімпійських ігор і переможцями Олімпійських ігор, а я вірю в те, що він буде серед переможців, переможців Олімпіади, стають ті, хто наполегливо йде до своєї мети. Це не небожителі, це просто люди із особливим характером, із вірою у свої власні сили, із наполегливістю у досягненні поставленої мети. Це люди, які вміють мрію зробити реальністю, вміють, здавалось би, ну, неймовірні плани реалізувати у конкретні досягнення.
Хотел бы вам пожелать, э, занимайтесь спортом, у вас есть прекрасная кафедра физкультуры, давайте им поаплодируем. Вот. Хотел бы им выразить огромное спасибо за то, что вы меня сюда пригласили, с вами пообщаться, всех увидеть.
Скажи, будь ласка, от ти тренувався е, в Сполучених Штатах Америки, в таборі Олімпійської збірної України в Полтаві. Скажи, де ти е, набрався найбільшого досвіду?
Вы знаете, э, это такой вопрос, как бы я не могу сказать, что э, мне только Соединенные Штаты чем-нибудь помогли или э, непосредственно только э, Украина, да. Я хочу сказать о том, что я получил огромный опыт и в Соединенных Штатах, и по жизни, и в жизни, и для спорта, и вообще вот как бы, как бы огромный опыт. Но и непосредственно в Украине, Украина — это все-таки моя страна, которая меня поддерживает, любит и будет до последнего, я думаю, стоять, как бы, скажем так, горой, а я за ней. Поэтому вот такая вот Такая позиция.
Ну, е, Полтавський університет економіки і торгівлі – це один із небагатьох навчальних закладів на теренах Полтавщини, який, що стосується спортивного виховання, являється дуже прогресивним. Крім того, що ми маємо сучасну матеріально-технічну і спортивну базу, але сьогоднішня наша зустріч з учасниками Олімпійських ігор показала, що наші випускники, а Любомир саме являється нашим випускником, е, й мають, е, наші випускники ще мають великі здобутки у спорті. Тому сьогодні ми проводили цю зустріч переважно для студентів першого курсу, які от буквально трішки більше ніж тиждень назад переступили поріг нашого навчального закладу, обрали наш навчальний заклад. І я думаю, те, що виховання і спорт в Полтавському університеті економіки і торгівлі на високому рівні, це також дало поштовх для того, що вони обрали саме наш університет для е, навчання. І тому наша сьогоднішня задача була показати не просто на слайдах, картинках із розповіді е, викладачів, а показати живих, живу нашу гордість учасника Олімпійських ігор Любомира Лемешка, для того, щоб в тому числі і зацікавити їх до звершень і на ниві спорту, і на ниві е, фізичного розвитку. Тому така політика і така концепція роботи нашого університету.